Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Є у мене друзі милі. Познайомлю вас із ними. Це дружок, любить гратися грайливо і прибіг до мене зліва. А це котик Мурчик жвавий і прийшов до мене справа. Ходимо ми гулять нерідко, то біжить дружок далеко швидко, а ось Мурчик ходить тишком, біля мене завжди близько. Ось побачили вгорі, пролетіли журавлі. Прикро, що літать не вміємо, полетіли б разом з ними. Ну, а ми не зволікаємо, внизу грати залишаємось. Поки весело ми грались, мої друзі поховались. Ледве я їх відшукав, дуже голосно гукав. Перед ялинкою Мурчик я дізнався, а дружок за деревом сховався. Коли ми прийшли додому, здивувались трішки знову. На столі сиру шматок. Хтось відгриз його кусок. Мурчик глянув під столом, сіру мишку там знайшов. Ось такі у мене друзі. Разом з ними ми в союзі. Весело із ними гратись.